Це кропивницький дендропарк. Його площа понад 42 гектари. З 2000 року частину – 6 гектарів та землю під парканом – орендує корпорація «21 століття». Інша територія на балансі комунального підприємства «Парк культури і відпочинку «Дендропарк 2018». Маркетологиня парку Марія Париська каже, гроші на утримання всієї території парку витрачає корпорація.
Тільки на весняний сезон парком було вкладено більше 20 мільйонів гривень на розвиток. Нами було прокладено дві доріжки з бруківки, було облаштовано майданчик для пляжного футболу та волейболу. Також було створено дві ділянки зеленого газону. Також цього року ми висадили 3 мільйони тюльпанів, які останні 18 років. Для наших відвідувачів було встановлено 9 нових фотозон. Всі ці вкладення за рахунок лише наших орендарів, з міського бюджету не було виділено жодної копійки.
Комунальне підприємство «Парк культури і відпочинку «Дендропарк 2018» не опікується парком, тому що з бюджету не виділяють гроші на його утримання, пояснила заступниця голови Фортечної райради Ірина Жарова.
Щоб проводити певне озеленення, проводити якісь заходи благоустрою і тому подібне. Все це робиться силами корпорації. Тому щодо нашого комунального підприємства, на сьогоднішній день ми займаємося безпосередньо. У нас тільки минулого року призначений директор цього комунального підприємства, бо був час, да, ви знаєте, що певні моменти заключення контракту і тому подібне. На сьогоднішній день директор комунального підприємства встановлює межі, які не встановлені на сьогоднішній день. Да, є акт на користування земельної ділянки, на право власності цієї земельної ділянки, але меж немає.
За словами маркетологині парку, через витрати на його утримання вирішили зробити платний вхід у вихідні під час цвітіння тюльпанів з 19 квітня по 18 травня. Для кропивничан – 50 гривень, для туристів з інших міст – 100. Переселенці проходитимуть як жителі міста з посвідченнями внутрішньо переміщених осіб.
Безкоштовний вхід у нас для дітей до 12 років, учасникам бойових дій, пенсіонерам та дітей і дорослих з інвалідністю. Запровадження платного входу для нас було необхідним для розвитку наших трьох програм розвитку парка. Такі програми, як «Я молодь», «Я безпека» та «Я сім'я».
Каже, плата за вхід добровільна. Якщо людина не зможе заплатити, їй не заборонятимуть зайти у парк. Цитуємо звернення до райради від корпорації «21 століття» і комунального підприємства «Парк культури і відпочинку «Дендропарк 2018» 18 квітня. Дана плата не буде стягуватися у примусовому порядку, а розрахована на освіченість та порядність мешканців міста. Крім того, даний захід спрямований на те, щоб запобігти масовому скупченню відвідувачів з метою своєчасного і оперативного реагування.
Стосовно виконавчого комітету Фортечної районної у місті Кропивницькому ради, до нас не було жодних звернень від нашого комунального підприємства щодо встановлення плати за вхід у парк відпочинку. Люди, які відвідували парк у неділю, тобто ви підходите, вам дають офіційну квитанцію. Квитанція – це корпорація 21 століття, але за руки ніхто нікого не хапає. Тобто, якщо у тебе є позиція добровільно сплатити цей внесок за вхід, ти його сплачуєш. Якщо ні, то ні.
Вважаю, що для жителів міста це повинно бути безкоштовним, а для гостей міста можна було б і робити платним. В парку є, от, припустимо, зона для вигулу собак. І якби зайти з собакою і заплатити за те, що ми просто зайшли погуляли, знаєте, ну теж якби ну не дуже.
Ми можемо вже спостерігати, скільки багато фотолокацій зроблено, для дітей дуже багато зроблено. Тут завжди чисто, гарно, спокійно. Тому це правильно, на нашу думку, тому що парку також треба за якісь кошти рости, розвиватись.
Якщо добровільно, то можна, а якщо отак просто приходити і кажуть заплати, то це трошки накладніше для батьків, у яких багато дітей.
Я би платила, напевно, по можливості. Тобто, якщо в мене там в гаманці є 50 гривень, я б заплатила в суботу або в неділю, тому що от сьогодні ми прийшли, дуже багато нового з'явилося.
Геннадій Дяченко приїхав з Одеси. Каже, вхід у парки у їхньому місті безплатний усі дні.
Кто приехал только на выходные с семьей, наверное, это не очень весело.
Еще есть момент.
Заплатить за вход.
Плата за вхід може бути добровільною, але ніхто не може перешкоджати людям відвідувати парк, сказала юристка Марія Діма. Навела приклад Національного природного парку Голосіївський у Києві з відкритим рахунком на добровільний збір грошей.
Тобто на покращення умов, якби воно і доцільно це робити, але це потрібно погоджувати з місцевими жителями, погоджувати перш за все з владою.
Скарг у міськраду щодо плати за вхід у Дендропарк з 19 квітня не отримували, сказав керівник прес-служби Сергій Якунін. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.